Мені стало цікаво, що буде, якщо поєднати млинці та тирамісу. І ви знаєте, вийшло щось нереально смачне, тому ділюсь рецептом. Для млинців поєднуємо яйця, цукор, сіль, борошно, какао та кукурудзяний крохмаль. Якщо маса буде надто густою, додаємо трішки молока з загальної кількості. Тепер додаємо решту молока, кефір, гарячу каву та олію. І ретельно перемішуємо. Має вийти ось така консистенція. Таким чином тісто вийде без грудочок. Млинці смажимо, накриваємо плівкою і даємо охолонути. Вони виходять дуже м'якими та еластичними. А для крему маскарпоне або крем-сир, вершки та цукрову пудру збиваємо до загущення. І тепер збираємо наш млинцевий торт тирамісу. Для цього кожен млинець змащуємо кремом і кладемо один на один. Зручніше це робити в роз'ємному кільці. Зверху за бажанням прикрашаємо як класичний десерт тирамісу і прибираємо просочуватися в холодильник на ніч. Після цього прикрашаємо какао, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте, це дуже смачно.